Вітаю у нашій театральній кав'ярні.
Добрий день, Оленко.
Представте нашого гостя, пані Світлану.
Ой, сьогодні у нас такий гість. Ну, у нас взагалі щоразу дивовижні гості, бо вони всі служать Мельпомені. Які ж вони можуть бути? І ось сьогодні ми представляємо заслуженого артиста України Максима Какарькіна.
Вітаємо вас, пане Максиме, у нашій театральній кав'ярні.
Вітаю всіх.
Так, Максим такий, знаєте, от він дивовижний чим. Я його пам'ятаю, вперше я його побачила на випускному іспиті. У білому костюмі він, вони ставили виставу, чи уривок був, та, дама з, да, дама з собачкою.
З собачкою.
І ось після, <laughs> да, з песиком.
З песиком.
З песиком, точно.
І ось він в такому білому костюмі, такий гарний, ну точно зійшов з екрана, точнісінько.
Угу.
Але Максима, ну, можливо, хтось уже і знає, от, знають про те, що у тебе і батьки лікарі, от, і ти навчався теж в медичному.
І сам я трошки лікар.
Коротше, ми вже все про вас знаємо.
А як так трапилося, що ось раптом все, медицина відійшла в сторону, і ти пішов вчитися?
Ну, вона ніколи осо-, ну, так, особливо і не займала переважну частину моїх бажань. Це більше бажання батьків.
<laughs> Батьки-медики.
Так.
Угу.
Батьки медики.
Так.
Мама терапевт, тато хірург. Ну, і також вони викладачі. Вони і лікарі, і викладачі в, в медичних вузах середньо, середньоспеціальну, я фельдшер за освітою.
Але ви також маєте медичну освіту? Серед.
Уколи може робити вдома.
Я вже все позабував, все що
Все з...
На сцені не доводилося робити <laughs> таких маніпуляцій?
відноситься. Ні, до речі, ще якийсь був, була, якийсь був момент, комусь було погано із колег, десь ми щось комусь кололи.
Угу.
Ну, таке щось не, не внутрім'язево. В м'яке місце.
А, а, але от е, зовсім недавно ти увійшов у виставу «Політ над гніздом зозулі», і ти там лікар.
<laughs> Так. Я над цим, вона буквально недавно знову в нас була на тому тижні. І...
Ось ти подивися, який ти весь вимотав.
Який веселий лікар. <laughs>
А це ж е, все дія відбувається в божевільні, і там е, такий парадокс, що, можливо, ті, хто там працюють, більш божевільні, ніж ті, які там знаходяться, як то кажуть, на лікування.
Так. Угу.
<clears throat> Ну, це такий, якби, я не знаю, можливо, це ми так знаходимо, актори, і які там працюють в цій виставі, то ми так жартуємо час від часу.
Я от коли писала, які ролі виконує, да, Оленко, ти ж бачила, у нього такий дуже потужний послужний список у тебе.
Угу.
Ну, тобі так поталанило, ти вважаєш взагалі?
Ну, взагалі, я вважаю, що мені е, таланить. Mm. Ну, я дивився попередні випуски програм колеги, які приходили, і чув, що багато хто розказує, ось там трудяшка, хтось там, ще хтось.
Угу.
А мені здається, що я якраз не трудяшка. Я просто знаходжусь в правильному місці.
Час і випадок.
Мені здається, так. Мені здається, що от коли, коли, коли я був, якраз навчався на медичному
М-м-
Угу.
факультеті, хоча я теж не жалкую про те, що сталося в моєму житті. Тому що це все рівно якийсь досвід, це, це, це моя дорога, мій шлях, моя, ну, не знаю, доля. Не знаю, як це точно, точно сказати.
доля, ну, доля.
Можливо, можливо. Просто багато хто каже, що треба свою кувати, своє щастя, свою долю. А мені здається, що можна і навпаки, можна відчути, де ти, ну, дійсно ем, будеш на своєму, на своєму місці і потрапити в це місце. Але от в даному випадку Світлана Володимирівна вжила термін «тобі поталанило», ну, мабуть, поталанило знайти це місце, мабуть, так.
Угу. Ви спіймали хвилю чи попутний вітер, можна сказати, так?
Так, тому що в медичному училищі все, що я відчував е, такого радісного і чим я жив, це якраз були виступи в танцювальному ансамблі на сцені училища. Тобто на сцені.
Угу.
А там наші ігрові такі були танці, вони були не так, це був більш аматорський колектив, хоча він виборов звання народного колективу танцювального. Але вони всі йшли більше від, від того, як ти там граєш, як подаєш, там ці українські якісь жартівливі танці. У нас такий був танець парубоцькі жарти, і я там, здається, пам'ятаю, як там лексика не була нескладна, але там потрібно було б давати такий раж, такий азарт. І ми, ми, у нас були такі м, м, невеличкі куплети, я не знаю, як їх назвати по-іншому. Тобто йде, йде пісня, а потім ми щось вставляємо, таку вставочку всі разом. І це було так, так всі в залі просто, ну, завжди це на, на браво цей номер був. І от я там відчув, як ти туди кидаєш в той зал, ще на сцені медичного училища, в танцювальному колективі, а звідти назад щось таке, фу, І я такий, опа, опа,
І, да, ви вирішили це відчувати постійно треба, так?
Да.
а, а це наркотик, оце ти сюди попав, це тобі подобається.
Угу.
А потім е, ка ве ка, також в училищі медичному, там постійно теж, теж.
Угу.
І потім я від-, помітив таку штуку, що е, я якось відчуваю, як треба щось правильно зробити. Ну, потім я це все оформив в якийсь правильно. Тоді я це так собі казав, що от мені здається, в мене така от чуйка, як так правильно сказати, як так подати, щоб звідти е, фраза, е, яку ти говориш, донеслася. Тобто це звичайні логічні якісь штуки.
Угу.
Тобто ти знаєш, е, тобто розбираєш речення там, чи всю свою фразу на логічні. Е, а в мене це відчуття е, інтуїтивне.
Угу.
І от хтось говорить фразу із моїх одногрупників, які зі мною грають. Я кажу, ні-ні-ні-ні-ні, друг, от так, от так, от тут паузу невеличку робиш, потім продовжуєш, і, і тоді,
Це вже режисерське у вас таке включалося, да?
Ну, а як же?
Вже
Тому і,
можливо, можливо,
режисура пішла.
тому і режисер, тому він і став студентом і режисерського факультету, і
Угу. Угу.
так, є, є за плечима таке, так, така, така освіта, але
має освіту режисерську, такий досвід.
А загалом стан душі, ваш стан душі який? Який ви по життю, які грані <laughs> вашої особистості, Максиме?
а, ну, по життю, по життю,
Отакий стан душі. От.
От у нас є світлина.
ого, тридцять років.
Угу.
Це день народження. На Айпетрі, здається, в Криму нашому.
Угу.
Mm, да, цікаві були часи.
Я от, знаєш, думаю, що чому я сказала, що тобі поталанило? Е, ну, по-перше, те, що ти в такій родині дуже світлій народився.
А.
Тому що батько весь час з гітарою, хоча він хірург. От. Але найбільше тобі поталанило саме в театрі, коли ти зустрів режисерів своїх. Ну, в першу чергу, напевно, от розкрила тебе, дуже розкрила тебе з усіх сторін Таїса Славінська.
Це які вистави ми можемо назвати?
Лісова пісня.
Лісова пісня, так?
Це така
Угу.
А осінь?
візитівка, але ще до цього, от ні, ще до цього, а, то, теж завдяки Таїсі Дмитрівні до нас приїхав ем,
Осінь в Вероні.
Ось лісова пісня, ви тут такий.
один, один із її, як це
Угу.
Вчителів.
сказати, ні, не вчителів. Вони разом навчалися, коли вона під, підвищувала
А з Сухановим, да? Угу.
Угу.
е, свою кваліфікацію, так, її одногрупник, вона його запросила, і щоб він поставив нас виставу, в якій я разом з Таїсією Дмитрівною грали е, ну, в парі на сцені.
Толя Сух, Анатолій Суханов, актор і режисер. Угу.
І, і ось тоді Мені здається, тоді саме почався це «Жахливі батьки» була вистава.
Мгм.
Угу.
Тоді мені вдалося ну, таку доволі велику таку роботу зробити.
Мгм.
Хоча це була не головна роль, Таїсії Дмитрівни була головна, а моя якби другого плану, чи друга головна чоловіча.
М. Да, та, скоріше головна чоловіча.
І ось тоді, тоді, я пам'ятаю, вистава не, не дуже зайшла, тому що, мені здається, жанр був не зовсім вірно вибраний режисером, вона написана більш в такому іронічному ключі, а ми ставили, ну, реально мелодраму, мелодраму, <laughs> таку до трагедії, але вона все рівно залишилась мелодрамою. Ну, кожен відчуває матеріал по-своєму, так?
А взагалі до душі що більше, трагедії чи комедії?
Я хотів би вправлятися в комедії, але здається, що все ж таки таланить мені,
Угу.
Да.
<laughs> таланить мені в більш такому чомусь драматичному.
Знаєш, Оленка, я згадую Білу ворону. От я не можу сьогодні про неї не сказати. Я пам'ятаю, як, м, ти прийшов і кажеш, роздрукуйте мені, будь ласка, роль, тому що я хочу спробувати.
Кого ви граєте? Граєте от якраз це ви <laughs> в образі кого?
Так.
Жульєн.
Це Жульєн.
Угу. Протагоніст, да, чи як це називається?
І, та, е, і так трапилося, що, ем, режисер не бачив, е, е, Максима. А чому він не бачив? Він сказав, що, е, він якийсь дуже солоденький. Він весь час, е, в цій, в цій, та, да, от в цій ролі, е, він не бачив, бо він казав, що ти занадто солоденький.
Не бачив ці ролі, мається на увазі Тарас Мазур. Він не розповідав теж про це.
Але, е, Макс...
Це, певно, по попереднім виставам
Так, я
Так, так,
він зробив таке висновок.
думаю, так.
так, ну, звичайно.
Тобто лісова пісня, теж ті самі жахливі батьки, я грав такого хлопця, е, такого меланхолійного, меланхолійного, який, який там виривався в
Да. У неділю рано зілля копала.
Угу.
істерики, але це все ж таки більш здавався такий невр, неврастенік, як українською.
Да. А, а потім, та,
Неврастенік. Ну, так десь, мабуть.
Це в неділю рано, да?
да.
От якраз. Угу.
А потім, е, а
Це Гриць.
Гри, да?
потім, е, Тарас йому дозволив, і він почав, а я кажу, а ти заспіваєш? І він каже, та я з дитинства співаю оці всі пісні, е, цього, з цього мюзиклу.
Ну, там була така історія, якщо дозволите вклинити.
Угу.
А я попросив безпосередньо якби творчу заявку, тому що мене не було там в цьому переліку головних персонажів. Попросив, кажу, я хочу виконувати якусь роль з, з піснями. Ну, мені дуже хотілося, не завжди, мені
Угу.
Ну да, бо менестреля, да.
досі мені, мені, мені хочеться е, співати. Мені, я подоб, мені подобається, як хтось співає гарно, але в мене виходить це так на посередньому рівні. А, але, але ну, ну, як для драматичного актора може, може бути, але як для мюзикла, як для чогось такого, що, в принципі, мені дуже хотілося, от, наприклад, в таких жанрах.
Ну, як в драматичного актора.
Мені вони подобаються, більш легкі жанри, а вдаються Драми. <laughs> А, і тому я підійшов, попросив, кажу: Тарасе, я хочу щось тут грати.
Бачите, все ж таки, да?
Кажу, в мене з дитинства платівка «Білої ворони», батько колись купив, вона лежала такий на надвір, буклетик такий розкривався, я ставив його на програвач, заводив ці, а це ж рок-опера, я роз, підростаю якраз за, за вікном все таке, що зв'язано з рок, це саме круте, як, як зараз я навіть, ну, зараз стільки жанрів всього, що не знаю, що саме круте.
Мгм. М. Ну да.
І ось я це все вислуховував, вислуховував, і тут це ставлять. Ну як я можу пройти повз і не попроситися туди?
Да.
І він каже: на кого хоч? Да, кажу, на кого хоч. Він каже: ну, вибач, на Білу ворону у мене вже є кандидат, то я на тебе не візьму.
Угу.
Я пам'ятаю, це от, реально це був жарт, ми сиділи в, в кімнаті, де прослуховувалися. Кажу, на Білу ворону я тебе не візьму, бо вже я кажу, шкода, звичайно, ну, можливо, ще хтось є. Ну, і ми так, так поговорили. Спробував він мене на один варіант. Це був Вес- Веселун, чи як він називається, Сергій Бондарчук його грає.
Менестрелі, здається. Да, Веселун. Мгм. Мгм. Ні, це менест-, Менестрель.
Це Менестрель.
Мгм.
Ось на Менестреля, так, на Менестреля я спробував і не, не витягував всі ці партії. Зараз, коли сижу десь там, ми завжди постійно на сцені, майже всі. І коли там колеги співають, і от Сергій виходить такий, типу, як, як дасть туди наверх, і сидить, та, я не взяв би, але Сірий класно, тут класно витягнув. І, ну, реально, ті, ті, ті щось.
Але таки отримали ту роль завдяки своїй наполегливості.
Ну.
Так,
<laughs> Все ж таки.
Ну, а ти кажеш, це ж праця, це
іншу, так, я отримав, я отримав, я отримав.
Так?
праця була реально дуже велика.
Мабуть, є. І коли, от просто насправді десь в більш, в більшій своїй натурі я ледар. Ну, реально, я, я правду кажу. Але, е, але ось були такі моменти, це от з «Білою вороною», з тим самим ви на початку згадали Зозулю, «Політ над гніздом зозулі».
Мгм.
Я ж там е, недавно ввівся на е, роль лікаря. А до цього я грав разом з Романом Семеновим е, е, цього Білі Бібіта.
Мгм. Хлопчик. Мгм.
Угу.
Це людина, яка там потім вона покінчує життя самогубством, її доводять до цього, і це була цікава робота, мені хотілося її зробити. Я теж був не назначений на цю роль. Сікорський Вадим Іванович приїздив до
Угу.
Це львівський режисер.
нас зі Львова і ставив цю виставу, в нього не було часу, я прийшов проситись, він каже: в мене немає часу, я, я веду один склад.
Так, так.
Ну, там декілька ще персонажів на головній ролі, він на сестру Ретчет, він дві людини брав.
Мгм.
Бачите, ви наполегливий, і ви виборюєте ролі.
Ну, а що ж? е?
Це не просто фарт, ви виборюєте.
Ну,
А як вам у виставі «Квітка» грається? Одразу так, зразу на квітку.
а, я ж кажу, що в, в драмі це якось воно так само. <laughs>
Легко.
Ну, так.
Мені, мені легко там досить, так, мені досить легко, тому що ми там з Тетяною вдвох, Тетянка вдома, ми, ми собі щось там подумали, я їй кажу, а давайте так зробимо.
Ще дует такий, ну, прекрасний.
А потім, як прийшла повномасштабна війна до нас, виставу продовжуємо грати, а вона так звучить, і ми сидимо вдома і ревемо реально, тому що, тому що там деякі такі <clears throat> слова патріотичні, і ця квітка, якби це ж минувше, минуле, вона говорить про, про відродження, а ми зараз знову опинились в тій ямі, в таке, ну, дуже таке болісне, да, це сприйняття.
Ямі. Болісно це все, да.
І ми там деякі, деякі навіть слова каже. Вона каже, я не можу цей текст так говорити, там є якісь слова, навіть Таїсія Дмитрівна не знає, це послухає і знає, що ми там да, змінили.
Трошки змінило.
Одну фразу. Вона каже, е, я, ти, я кажу, ти, ти віриш в те, що Україна стане вільною? А, і в неї якась, якась інша була фраза, я, забув, я вже забув, яка була відповідь, а вона каже, так, я, я дуже хочу вірити в це.
Угу.
Тобто вона якби говорить трошечки сьогоднішнім. Вона говорить сьогоднішнім, я дуже хотіла б вірити в це. Ну, в це, що вона стане от зараз знову вільною. Ну, я, можливо, щось трошечки перекрутив.
Ну, так, ні, ну все, все правильно, воно так.
Просто я про те, ми, ми вже завели розмову про квітку і вже вивели на, на, на якісь інші теми.
Так, ну правильно.
То, повертаючись до квітки, так, з квіткою було легко, з, знову ж таки, завдяки.
Ні, ну, кохану грати з коханою, все нормально.
А ще завдяки тому, що ми, ми, ми мали зжати сроки, і це теж був якийсь м,
Дуже. Півтора місяці.
е, виклик і, і азарт.
Угу. Угу.
І, і ми, що, ми зробимо чи ні? Е, ну, не було часу, коли так, ну, давайте подумаємо, а що було в того, в того, які, ну, щоб розібрати персонажів, розібрати їхні на, на складові, а потім ми так раз просто вийшли в якусь канву, і ми зрозуміли, що по великому рахунку нам потрібно всім бути в цій одній канві і не, не загружати лишнім.
І слів було багато. Mm. Так.
Тобто, тобто, мені здається, що ми попали в той жанр, в якому вона поставлена. Він досить легкий, це, знову ж таки, це мелодрама, це не трагедія, це не...
От
Але, але вона така лір, лірична, і, і вона так потрібна зараз, це відчувається людям, які, тому що завжди в залі більшість, більшість,
дуже. Навіть молодь сидить і затамувавши подих.
вони, вони затамовують подих і дивляться в очі.
Угу.
Mm, так.
І, там такі теми трошечки, які дійсно зараз...
Вічні, да? Можна сказати.
Так, там є тема кохання, тема боротьби за життя, і саме основна – це боротьби за самоідентифікацію, чи як, як
Ну так.
Ну, ми, певно, з пані Світланою побажаємо а, Максимові більше ваших вистав, ваших ролей, що ви відчували себе потрібним, можливо, так, відчували себе а, на
сказати.
Шкода, що у нас час закінчується.
своєму місці, так? Угу.
Знаєш, я все одно наостанок хочу сказати, що я весь час спостерігала, як ти робив князя Мишкіна. Це був неймовірний період. Я зараз одну ще хвилиночку хочу розповісти «Ідіот».
Це у виставі «Ідіот». Угу.
От, е, режисер знову про те, що є твір, є режисер, який допоміг тобі. От я думаю, що Валерій Петрович, він хоч був надзвичайно, так, оце як такий епізодик маленький, він був надзвичайно таким вимогливим, але оцей костюм, в якому, да, на світлині, йому пошили першому, і він щоранку приходив, одягав, таке враження, що він як в шкіру цього героя заходив, і от те, що він слухав кожну, так, він ловив кожне слово, кожний звук Валерія Петровича, і в нього дійсно вийшло, вийшла прекрасна роль.
Якраз ви тут так натхненно.
Так, завдяк-, завдячуючи йому і цій ролі, я вважаю, що якраз звання мені дали.
Так? Та, знову таке ти кажеш, ледачі, праця, тому що дійсно,
Е, тут, тут так, тут мені, мені я не, не міг тут, це просто, ну, як то кажуть, пустити на, на призволяще.
ну ти жодної.
І тут, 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 тут потрібно було, потрібно було працювати більш великі тексти, тексти.
Так.
Це моє саме такий, не самий кращий мій коник, дякую за підсказку.
Угу. Не ваш коник. <laughs> Да.
Так.
Тому іноді я імпровізую.
Ну, нічого.
Ну, нехай буде більше імпровізація, аби усе на
Але
Так, але все одно його ще і в казки кличуть, він і в казках грає, так що все нормально.
благо.
Ну, ми тобі зичимо, щоб все було клас, щоб у тебе з'являлися нові і режисери, і ролі.
дякую. Дякую, я, я також.
Ну і головне, що ти живеш в коханні, і ти світла людина. І ми дуже вдячні, що ти завітав до нас.
Я вдячний, що запросили. Бажаю успіху вашій передачі, всьому вашій радіостанції.
Заходьте ще до нашої театральної кав'ярні.
Да?
Так,
<laughs> Дякуємо.
Хай щастить.
дякую, дякую. І перемоги, і миру нам всім.
Так, дякую.
Театральна кав'ярня. Тут поєдналося минуле та сучасне, цікаві історії та відверті розмови про театральне життя, несподівані зізнання за філіжанкою кави. Усе про театр, яким він є, був та буде.